Труханова, відповідно, ну, його подальша доля важко прогнозована, тобто, що далі з ним взагалі буде. От сьогодні про це поговоримо з нашим гостем. Це Михайло Кузаконь, громадський діяч з Одеси, ветеран Зе Ес У. Отже, пане Михайло, ну ми бачимо, що зараз, от я наскільки слідкую за цією ситуацією, є такі дві основні думки щодо цього позбавлення Труханова українського паспорту. З одного боку, це дуже вітають, кажуть, що це правильно, давно треба було зробити, що він російський агент. З іншого боку, є і інша думка, що це е, така розправа з мером, який там чимось не догодив, значить, е, центральній владі, і тепер от таким чином е, влада, діюча влада бере під контроль місто Одеса. А ви як вважаєте, що відбулося і чи справедливе оце позбавлення Труханова українського громадянства?
Дивіться, що я думаю. Я добре обізнаний взагалі по всіх справах в Одесі і багато кримінальних проваджень, в яких фігурує Труханов, ми ініціювали. От. І те, що стосується паспорту, ми доводили в суді ще в двадцятому році. Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що беззаперечно, я це стверджую, російський паспорт в нього був. На сьогоднішній день я не знаю, є він чи ні, але я беззаперечно стверджую, що він до сих пір є громадянином Російської Федерації. Чи справедливо, чи несправедливо поступили з ним, не знаю. Військово-політичне керівництво прийняло таке різке, можна сказати, рішення, тому що, на мою думку, його давно потрібно було позбавити громадянства і посадити, насправді. Тому що, на мою думку, ця людина – це, ну, це ворог нашої, насправді, країни. От. І те, що зроблено, може, може, є така думка, можна вважати, що це зроблено якось е, через коліно трошки, але, слухайте, у нас іде війна, і я, я думаю, що сантиментів тут не повинно бути. Те, що це для Одеси добре, на мою думку, однозначно. Те, що це для України добре, однозначно. Те, що це для обороноздатності добре, однозначно. Тому що Труханов, оцей за ним, за ним величезний шлейф е, такої людини, яка поставила сюди е, кримінальна мафія, причому з російським корінням. І, безумовно, коли він під час ще й війни, така людина, така постать являється мером, я вважаю, що, мабуть, найзначущого після Києву для України стратегічного міста, це величезна небезпека, величезна безпека, небезпека для нас всіх. Чому так е, рішення прийнято, на мою думку, так пізно, я не знаю. Не я приймав це рішення. Якби я приймав е, чи впливав на прийняття такого рішення, я б це зробив дуже давно.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, його поставила мафія і все, а от а розкажіть взагалі, от наскільки вам відома біографія пана Труханова, хто він взагалі, звідки він взявся, тому що, ну, от як, який його кар'єрний шлях, чи справді він є вихідцем з кримінальних кіл, як про це кажуть, тому що, ну, може, в Одесі люди знають більше, а в цілому в Україні, я думаю, мало хто знає біографію мера Одеси. От він звідки взагалі от зійшов, дійшов до посади мера, ким він був раніше, а який його цей життєвий і кар'єрний шлях?
Дивіться, у нас на початку двохтисячних був переділ сфер впливу в Одесі відбувався. Це був досить кінець дев'яностих, початок двохтисячних. Це насправді був, ну, дуже страшний такий період, тому що майже, майже кожен день вбивали людей в Одесі. Потім, воно мені теж відомо, існувало величезне кримінальне провадження. Там дві групи кілерів працювали. І, ну, це написано скрізь, вже багато, і навіть, мабуть, мемуарів є про це. Що за цим всім стояв е, такий Ангерт, Олександр Ангерт. Тобто він є головним кінцевим бенефіціаром і патроном Труханова. Про це дуже багато насправді написано, кому цікаво. Вот. Є також, я ж кажу, було велике кримінальне провадження, де в свій час Кучма, під час, точніше, під, під час президентства Кучми Ангерта вивели за дужки цієї справи, як я вважаю. Ну, тобто мені це, мені це достеменно відомо. Вот. І відповідно, коли тоді Кучма, скажімо так, боровся з злочинністю, вони просто злочинність організовану поставили під контроль. І вони не всіх знищили, знищили там, скажімо так, злочинних авторитетів. А частина, як відомо, залишилася, вона співпрацювала з певними службами, їх поставили під контроль, і по факту вони легалізувалися. Ангерт, Ангерт, Олександр Ангерт, він і є тією закулісною людиною, яка, в принципі, Цього Труханова і зробила мером Одеси. Ну, звісно, використовуючи різні інструменти, всі, які є у мафії, да, це підкуп, залякування, там, все, що завгодно. Вот. Таким чином Геннадій Труханов став мером. Його вирощували деякий час для, для цього. Чому його? Тому що він для них абсолютно зрозумілий. Він з ними дуже довго співпрацював, в дев'яності роки. Дуже багато повідомлень є. Вони в відкритому доступі, як його там фіксувала італійська поліція з грецьким паспортом і так далі. Тобто він частина міжнародної мафії, причому ця мафія в дев'яності займалася а, торговлею зброєю. Ну і в Одесу вона тоді зайшла з а, теж російським корінням. Чому я так кажу? Тому що у нас був термінал, от, і вони займалися, ну, відповідно, енергетичними ресурсами, паливом, там, газом і так далі. Пов'язані з Росією, дійсно. От. І от таким чином у нас виник такий мер, як Геннадій Труханов. Щодо його діяльності, до його діяльності на посту мера, це вже дванадцятий рік, як він мер, вони дуже серйозно і суттєво закріпилися от в Одесі. Оця, він як спрут, він як спрут так опутав всю Одесу. От, і просто шансів політичним мирним шляхом, ну, його збити, я, ну, фактично неможливо. Чому? Тому що вони абсолютно все контролюють. Абсолютно. Це системна така мафіозна е, структура величезна, зі, зі своїми людьми, людьми скрізь. Е, от е, під час президентства Порошенка, мені це теж абсолютно відомо, е, бо я був, ну, скажімо так, учасником багатьох подій в Одесі. Наприклад, очільник ес бе у був їхня людина, прокурор міста був їхня людина. Розумієте? Тобто вони настільки захопили всі гілки влади в Одесі, що ну, нічого неможливо було зробити проти них. Але тим, тим не менше, з, звертались до НАБУ, в тому числі і я, викривач по одній з, офіційний викривач по одній з самій великій справі, яка, до речі, зараз слухається в ВАКСі, да, і десь місяць тому вже перейшли по суті, слухати цю справу по суті. Тобто я маю надію, що, можливо, в листопаді, десь до кінця року, буде ще результати і по, для нас, для одеситів, мабуть, самій резонансній е, кримінальній е, справі, корупційній, да? Е, вона звучить так.
Створення злочинної організації. Це, по-моєму, двісті п'ятдесят п'ята частина перша, якщо я не помиляюсь. От. І там в матеріалах, це саме по цій, цій справі я є викривачем. Саме в цій справі дуже багато матеріалів е- і в слуханнях е- цієї справи, ну просто вона дуже велика, там роками вже вона йде. Е- звичайні люди слідкувати не будуть, але якщо коротко, там дуже зрозуміло і чітко е- прокурори САП е- доводять ту роботу, яка була проведена детективами, і доводять, як це все було у них влаштовано. І насправді це такий величезний спрут, який, ну, просто захопив місто. І що саме погане, то вони використовували, звісно, і всі можливості пропагандистські. Да? Тобто досить велика якась кількість людей, от зараз там, як це там нашого мера отак взяв військово-політичне керівництво, Зеленський взяв так і, скажімо так, через коліно прибрав. Це наш мер, там не чіпайте, ми його вибирали і так далі. Ну, по-перше, вибирали його, за нього проголосувало сто сімнадцять тисяч на останніх виборах з шістсот вісімдесяти п'яти, якщо теж я не помиляюсь, взагалі людей з виборчим правом в Одесі, да, громади. От, тобто невелика кількість, але неможливо створити альтернативу в таких умовах, розумієте, політично цим людям. Ну, тому що захоплено все. Мас-медіа, ресурси величезні, шалені кошти все вкидаються. Дуже великі кошти вкидаються насправді фактично кожен день в висвітлюючи, який, який Труханов прекрасний мер. А я знаю, наприклад, що він їздить, наприклад, коли прильоти, він обов'язково з камерами там з'являється. Що він там робить, я не розумію. Він, ну, піариться, звісно, він заважає роботати, працювати рятувальникам. Але він от таким чином, тобто це постійний піар, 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 піар. І людям, які глибоко, глибоко не, не пірнають у цю тему, здається, що він проводить якусь, там, не знаю, серйозну роботу. Насправді це, це чисто піар-акції. Окрім того, запитайте будь-якого одесита, там за одинадцять цих років, більше ніж одинадцять років, чи реалізован в Одесі якийсь, хоч якийсь проєкт, скажімо так, міського масштабу? Ні.